Like sunshine and moonlight, like wrong and
Ми на пробіжки тільки стартанули, а мені вже херово. Я не знаю, як ті спортсмени бігають. Це просто жесть. Фух. Ну, удачі нам. Фух. Не знаю, мабуть, ми не то що не добігли, принаймні я єле дійшов сюди. Це вже, мабуть, яка? Четверта? П'ята? Де? Четверта пробіжка і вистачає тупо на 1 кілометр. Далі дихачка здає. Як ми раніше бігали по 5, я не знаю. Але попереду все. Ми тоді до 5 кілометрів дійшли за один місяць. Правильно, за один місяць.
Keep wishing that you stay.
Пам'ятаєте, в минулому випуску ми тут з Мішою бігали, і я вам показував мангал. Ми не знали, чи то можна самому там смажити, чи це для когось, чи це приватна власність. Вон той мангал. Так от, цього року я вже бачив декілька разів, як люди просто приходили і смажили там м'ясо. Прикольна ідея, як на мене. Тобто ти не шукаєш собі місце, де тобі притулитися, де поставити той свій власний мангал, не забруднюєш територію попелом потім, перегорівшими дровами. А будь ласка, пішов, посмажив, все акуратно, склав, сміття викинув і пішов додому. Головне після себе прибирати. У нас тут тема з Мішою про зір. Як часто потрібно перевіряти зір? Я, наприклад, так вийшло, що перевіряв зір десь років 5 тому назад. І, як виявилося, я просто ношу окуляри для комп'ютера, там для їзди за кермом. Склалося і виявилося, що у мене зір взагалі не змінився фактично. Тобто те, що було раніше, те і зараз. Як ви вважаєте, як треба часто перевіряти зір? Кожного року, кожні 3 роки, кожні 5, кожні 10, чи в кожного індивідуально? Напишіть в коментарях внизу. У нас в місті відкрився тогоріч класний вейк-парк. Цього року вони поставили ще кав'ярню, облаштували територію. Вранці, думаю, скоро вже на днях буквально мають відкрити катання на сапах, відпочинок на сапах, йога була на сапах. Принаймні це було минулого року. Тому ми в очікуваннях, хоча я ні разу ще не катався, ні разу ще на цю йогу не ходив, але було б цікаво спробувати.
Memory, talk to me.
I kinda wanna understand what you mean when you say her and me, we never ever should have played it this real. Got me down under your thumb. Just let me out, just let me have fun. Memory, talk.
Так. Завершилася наша сьогоднішня ранкова пробіжка. Тяжко вона далася, реально тяжко. Ну нічого, на перспективу я надію, що через місяць, місяць другий будемо бігати кілометрів 5-7 точно. А зараз продовжиться наш ранковий спортивний марафон. І наступним кроком, що ми будемо робити? Їхати на величку 7 км в одну сторону і 7 в другу. А будемо їхати он за тим жовтеньким чувачком. Ха-ха-ха. Ви його бачили, мабуть, або могли б бачити на YouTube-каналі. Рекламка, який YouTube-канал? Про дизайн і
Блогери. Саша Бублієнко.
Саша Бублієнко. А, так скромно, Саша Бублієнко, підписуйтесь. <laughs> Якщо чесно, реально класні відосики знімає про вільчики. І не тільки про подорожі. Вони там з сім'єю їздили, відпочивали, знімали класні відосики про шикарні місця в нас в Україні. І ще в нього є цікавий канал, корисний про дизайн. Посилання буде знизу.
Well, miss, I guess I'll be on my way now. You just give me a
Жизнь прожить, Вася.
Не річку перейти.
Це...
<laughs> Так, друзі, ми приїхали на острів дитинства, його називають, а ще острів кохання. Чому кохання, як ви думаєте, напишіть в коментарях, я вам таку підсказку зроблю невеличку. Раніше тут було дуже багато кущів, високих кущів. Потім це все прибрали, почистили і зробили красивий міні-парк. Зараз я вам покажу. Туди трішки праворуч там є місцина, де невеличкий китайський парк. Буквально пару там споруд, малесенький міст, невеличка бесідка на компанію, можливо, чоловік 10, правда, без столу. Ну, типу, як китаєць. Японія, Китай, сідаєте просто на грампиль, на асфальт і споживаєте свій чай або щось міцніше.
Як гадаєш, тут було би прикольно теж зробити всіляких таких алейок, облаштованих ліхтариків, чи краще залишити це таким дещо цнотливим лісочком в межах міста? Я, чесно кажучи, не знаю до кінця.
Бо з однієї сторони ти наче дивишся всі ці облаштовані алейки, де раніше просто людей взагалі не було. А потім, коли їх зробили, ну, облаштованими, з ліхтариками, з лавочками, і там просто купа людей гуляють. І це насправді прикольно. З моєї точки зору, таке створюється затишне таке відчуття живого міста, а не занедбаного. Але на рахунок цієї локації я не впевнений. Тут таке дещо такий муд лісу, хоча по тій стороні річки вже і місто. А ви як вважаєте, дорогі підписчики, чи варто облаштовувати все, весь берег Білої Церкви, ну, весь берег річки Рось, такі облаштовані набережні, чи все ж таки варто залишити ось, принаймні ось цей острів дитинства нетронутим, таким, як він є зараз?
Цієї доріжки тут не було. Її засипали просто грампилю і вже набагато все охайніше. І можна навіть в якусь пору, коли йде дощ, коли десь мокро, де є земля, тут можна просто прогулятися, відпочити, подихати свіжим повітрям, насолодитися природою і просто відволіктися від буденності. Знаєш, як ми в дитинстві каталися, такі.
Воу-воу-воу, щось коїть. Острів дитинства, воно так і є.
Або такі штучки робили, ти порозганяєшся, і така, даже що то не то, не так пішло. Мало закинути десь задок на передок.
Здається, діда Юрій <laughs> забув прийняти таблетки зранку.
Ми доїхали до однієї місцини. Ще рік чи два назад тут нічого не було, а зараз зробили штучне невеличке озеро. Зараз ми вам покажемо його. Ова! Хоч би не впасти.
Без облаштування це поки що виглядає як болото. Обережно тут скло. Поки що так. Поки воно не заросло, виглядає як болото.
Ну да, але видно, що штучне, бач, тільки розрито, все земля. Але, по суті, має бути прикольно.
Ну, коли воно заросте зеленню, це все буде виглядати.
Коли ця земля не буде такою пухкою, по ній можна буде підійти до цієї води, почистити там то все від бруду. Це в самому кінці цього острову дитинства.
Що там, щось цікаве?
Ні, річка як річка. Давно я в ній не купався вже, та й насправді не хочеться.
Я думаю, і не варто.
Так.
Враховуючи її стан,
Ну, я не думаю, що щось станеться, якби таке.
критичне.
Так, але лізти в неї купатись взагалі не хочеться. Якось ми плавали байдарками по Дніпру.
Угу.
Це була середина літа, і прям видно, як Дніпро цвіте. Здається, це зелені водорості, які через фосфати, ну, те, що є в порошках, через це річка цвіте. Дуже стрьомне видовище, дуже неприємно пливти по зеленій річці.
А там, до речі, вейк-парк. Такий малесенький вейк-парк, кав'ярню поставили. Ми там скоро будемо побачити його з іншої сторони.
Я ще так дивився, багато чого треба такого туристичного собі попідкуплять, щоб так нормально, якщо використовувати якийсь, знаєш, це двіж кемпінський, який ми минулого літа то зацінили.
Угу.
До речі, є відосик на каналі, де ми зацінили перше відпочинок в кемпінгу, і ми дуже пройнялись цим духом, де ти відпочиваєш не просто в якомусь готелі, а в наметах, посеред людей, звісно, але це такий приємний двіж такого хостела. Мені зайшло, коротше.
Де ви відпочивали? Короткий анонс.
Мала річка – це Львівська область. Кемпінг так і називається Мала річка. Тож ми побачили, що треба собі взяти якийсь, ну, нормальний став, нормальний спальник, а не те, що ми з собою взяли. <laughs> Там всілякі ковдри. Ну, коротше, це був такий тестовий заїзд.
Електрочайник.
А?
<laughs> Електрочайник взяли. <laughs>
Ні, ну насправді багато з собою взяли, бо ми їхали автівкою, і зазвичай, коли ти йдеш автівкою, ти береш з собою все, що влізе. На всякий випадок. З нами насправді була ще й мультиварка. Так що, ну, ми в подорожах завжди беремо з собою мультиварку. Це дуже дозволяє економити на харчуванні, бо у нас 5 людей. Так. І коли ми зупиняємося в будиночках, ми зазвичай беремо собі з кухнями, щоб можна було готувати. І мультиварка прям то, що треба. Ми коли їздили ще за кордоном, ми теж з собою мультиварку беремо. Але це при умові, що ми йдемо автівкою, звісно.
Не на вельчиках, ні, точно?
<laughs> Точно не на вільчиках.
<laughs> Тому, як називається кемпінг ще раз?
Мала річка.
Мала річка, зв'яжіться з нами. Вам поки безкоштовна реклама. <laughs> На 23 підписника. <laughs>
Поки що.
Поки що, да.
Усі великі блогери починали зі своїх там 23 підписників.
Hey, are you okay? I've seen all your struggles, I know About your pain. I feel all of your needs. Get an eternal holiday if you sail away with me. Don't send service rich.
Цей момент, коли жопа ще не привикла до велика.
Да.
Обережно. Капучино за 55. Дякую. Повернулися ми назад в цю місцину, <clears throat> там, де ми вранці після пробіжки були. Кав'ярня нарешті відкрилася і можна тепер трішечки посидіти, відпочити, випити кави. До речі, перший раз такі штуки бачу, можливо, ви бачили, зараз вам покажу. От така річ. Типу називається пейджер. Поки там готується кава, можна посидіти, відпочити, почекати, і потім, коли ця штука буде пищати, потрібно піти забрати своє замовлення. Хто там виписує? Пацани збираються на баскет. Ну що, чекаємо, поки буде пищати. А я вам тим часом покажу трішечки знову звідси краєвидів. До речі, чим це місце мені ще подобається, тому що тут можна прийти, залишитись. О, в Саші пищить. Вон. Ну, як ви вже побачили, тут можна прийти і залишитися попрацювати. Якщо у вас можливість є така дистанційно вийти на роботу, будь ласка, з красивим видом на річку, на свіжому повітрі, ласкаво просимо. А от і моя кава готова. Пішов забирати. Живі звуки природи. Я кажу, чим старше, тим ближче тяне до землі.
Чуєш, отак от.
В Саші трішки змістився графік, в нього є трішечки вільного часу. Ми вирішили поговорити про дану місцевість, враження від неї, тому що це в цьому році вона тільки з'явилася саме з кав'ярнею. Минулого року тут було лише вейкбординг, були сапи, але дівчатка і хлопчики розвиваються. Я не знаю, хто тут є власник, чи дівчатка, чи хлопчики. Саша, здається, знає, да?
Ну, не те, що прям дівчатка, ну, але.
Ну, знає. Ну, я маю на увазі. <laughs> Ви зрозуміли.
Але, да, активна жіночка.
Вона молодець, якщо це вона, дуже круте місце для нашого міста. Я б сюди додав би ще якісь човни, для того, щоб можна було взяти на прокат і покататися по річці. Хоча в них все попереду, я думаю, можливо, в майбутньому це з'явиться. Тому що, наприклад, на сапах я трішечки боюся впасти.
Ну, мені здається, човни це трошки не.
Не та парафія, <laughs> як то кажуть.
Ну так, це тут от такий, вибачте за цей муд <laughs> цього місця, настрій такий більш молодіжно, екстремально, таке щось сучасне, як на мене. Човни, щось у мене таке враження, вони викликають більш щось таке, ну, типу, так, це береш весла, гребеш.
Старшого віку.
<laughs> Що тут молодіжного? <laughs> Ні, а сапи, йога, вейк. Це прям прикольна локація, звісно. Та й тим паче далі вище по течії, там є пару точок, які от прямо вже з причалами, мені здається, там було би логічно розвивати ці човниково-плавательні засоби. Тим паче я десь чув, що людина одна є, хоче зробити таку точку, але її чомусь не дають. Вона хоче там робити прокат.
А прокат човнів саме, так?
Так, човни, сапи, сапи ще теж є далі. Тобто, в принципі, є кілька точок.
Але ж ти бачив, там роблять якийсь ремонт будинку, там, де школа раніше була.
Ну, це не про цю локацію. Там, здається, за дерев'яним мостом. Здається, там людина хотіла відкрити.
Угу. Угу.
Поки що є питання. Та я знаю, і тут багато питань було, але це більше питань в сенсі, що якби почалась повномасштабна війна і не можна було плавати, тобто певний період взагалі не можна було виходити на воду, навіть на байдарці.
Угу. До речі, вони відкрились буквально там за скільки? Мабуть, за півроку, да, до початку війни? Десь так.
Це я не скажу, не знаю.
Щось таке ніби.
Але починали, звісно, взагалі цього всього не було. Тут лише зробили ось цю...
Ну, вам не видно. Троси натягнуті для того, щоб кататися на вейкборді.
Так. Але потихеньку-потихеньку вкладають. Мені дуже подобається ось цей прозорий будиночок.
Куб, куб.
Так. Дуже сучасно і взагалі класно, що вписується в місцевість і не відтягує на себе увагу. Мені дуже імпонує така архітектура, яка на себе не перетягує ніяку увагу, але так органічно вписується.
До речі, сюди якраз підходить і назва Куб. Кав'ярні. <laughs> Їм якби ребрендинг зробити, тобто це назвати Куб, а там трошки по-іншому.
Ні, ну слухай, так тоді можна будь-яку кав'ярню, будь-яка будівля, вона такої квадратної форми.
Куб?
<laughs> Але мені дуже сподобалась ця точка для такого вранішнього. Перед роботою проїхався на велосипеді, потім тут взяв каву. І поки немає людей, це десь з 8 до 10, небагато людей, ну, принаймні зараз. Зараз ми записуємо, це початок, ну, середина квітня.
Тому поки що немає.
П'ятниця, робочий день.
Ну, будній день. Так. Ну, мабуть, все ж таки більше питання до того, що це ще квітень. Але в цілому мені подобається те, що тут можна сісти, попрацювати на природі, дивлячись на річку. Використовую <laughs> переваги дистанційної роботи наповну.
Да, це те, про що я вам говорив буквально пару хвилин тому.
За це я дуже люблю свою роботу.
Я не знаю, чи вам чути чи ні, у нас тут звуки Star Wars, типу ніби стріляють з бластера, а то насправді натягнуті троси, які через вітер хитаються і створюють такий звук. Не знаю, чи його буде чути вам у відео, чи не буде, але звук досить цікавий. Містично-футуристичний, <laughs> космічний.
Угу, є таке.
До речі, ось там ми були. Я вам зараз покажу. Пам'ятаєте, я вам також ось на початку, чи точніше десь всередині відео, показував, що ми на острові і показував вам вейкбординг. А зараз я вам покажу місце. Ми були он там. Там штучне озеро, яке нещодавно зробили. Запрошую вас підписатись на мій канал, також на канал Саші Бублієнка. У нього два канали, як я говорив, два посилання буде знизу під цим відео. І також ще на один мій канал, в якому я розповідаю все про фотографію. До речі, якщо ви ще не знали, у мене є фотошкола. Є сайт фотошколи, на якому викладені уроки по фотографії, по відеографії і не тільки. Плюс навчання може бути очне або дистанційне з викладачами по відеозв'язку. Посилання на інстаграм фотошколи і на сайт фотошколи також буде під цим відео. Вам гарного настрою і якнайшвидше перемоги нашої рідненької України.